Відстригти, а потім знову відрощувати. Це ж класна штука. Вона 5 хвилин, укладка готова. Воно <реш> така. Там такі голівудські хвилі виходять. Так, все, мені набридло. Всім привіт! Виходжу до вас відео в такому вигляді. Як ви могли зрозуміти з назви відео? Я буду робити, точніше, пробувати, робити собі укладку на фенбраш, який я придбала. Це для мене щось нове. Я не знаю, як то правильно робити. Я дивилась деякі відео. А, також від знайомих там трошки знаю. А, тому будемо пробувати. Так він виглядає. Це три в одному, такий один із е кращих а, така передісторія. А, поки я вам буду розказувати, буду знімати рушника. Зараз я нанесу термозахист. У мене ось такий звичайний. Маму, я його на розетці брала. І так, передісторією заключається в тому, що коли у мене ще не було каре, мене дуже дратувало моє волосся, бо воно не рівне, не кучеряве, не хвилясте, а незрозуміло, яке, як мочалка. І я думала за цей стайлер. Потім щось передумала, то жмотилась, то думаю, ні, я зроблю собі каре, потім зроблю ламінування. Яке не можна робити під час грудного вигодовування. А дитина у мене на грудному, тому мрія про рівне волосся так далеко і пішла. І от я згадала знову за цей стайлер і думаю, все, треба купувати. Навіть коли волосся відросте, бо я хочу знову довге, Логіка дівчат відстригти, а потім знову відрощувати. От, і на довге волосся можна робити класні укладки. Я дуже сподіваюся, що світло зараз не вимкнеться, бо його тільки нещодавно дали. І я не знаю, чи це за графіком чи ні. І замість того, щоб робити щось корисне, поприбирати в хаті, я знімаю відео і роблю укладку. Ось так він виглядає, він досить великий, я не очікувала. Тобто, ця насадка вона обертається є дві насадки. Він же ще називається 3 в одному. Одна, от, як фен, і ось така. Вона не обертається, вона, бачите, така меншенька, ніж ця. Я ще не розібралася для чого, але будемо якось по факту це все вивчати. А, до речі, чому я ще не, не хотіла купувати його раніше? Бо в мене є і фен, і утюжок, яким я в принципі робила собі укладку. Але то постійно такий гемор був. Думаю, ну це ж класна штука, вона обертається одразу собі, тобі робить укладку як салону. Коротше, зараз будемо щось придумувати. Взагалі, скажу вам чесно, я один раз вже була попробувала, але не на всю голову. І, ну вийшло щось таке. А зараз хочу от прямо, щоб було гарно. О, тут світиться сиве волосся. У Мене, до речі, дуже багато сивого волосся, а взагалі в мене якось так з 20 років воно напевно почало. Зараз я просушу корені і трошечки ну, ближче сюди до довжини, а потім будемо робити укладку на ось цю щітку. У мене тут дзеркало, тому я буду дивитись туди, періодично, і до вас. Я думаю, досить трошки підсушила. Знаєте, що я зараз зрозуміла? Що, в принципі, я могла набрати три в одному, бо в мене є фен потужний. А тут, виходить, mm -hmm. <реку> три в одному насадка, як фен. І ще дві щіточки. Коротше, вже купила, вже буде. Так, -с. як я бачила, треба зонами відділяти волосся. Ось. Так. Цікаво, скільки в мене це по часу вийде, бо знаєте, багато блогерів теж користуються такими щітками, і вони кажуть, що 5 хвилин і готова. готова. Ну, побачимо, які 5 хвилин. Слухайте, наче наче щось входить. Зараз ще якось ззаду треба, і будемо далі йти. Бачите ці антени? це все наслідки, як сказати, вагітності, пологів, грудного вигодовування. У мене там просто такий їжак по всій голові, але добре, що воно вже перестало випадати десь на вісім місяців після пологів. І зараз воно вже росте. І ну, взагалі <смеш> наче прикольно виходить. Як воно буде в загальній картині? Я буду напевно, така. Так. Беремо далі. Як я робила? Я спочатку підкручувала знизу, потім підкрутила зверху і зупинила. Вона там його посушила і знову відтягнула. І виходить така хвилька. Я взагалі бачила, якщо робити це на довге волосся, ось тако його закрутити, почекати і зняти, там такі голівудські хвилі виходять. Ну, нічого. Через рік, два і в мене буде. Я що пройшло 15 хвилин. Я глянула, як я почала знімати, і це ж я ще з вами тут розмовляю. Ну, блін, взагалі, по-моєму, дуже класно виходить. Я думаю, ці петушки. Я роблю щось не дуже так. бо ось тут воно дуже сильно закручене, а ззаду воно якось починає в іншу сторону викручуватися. Хоча я кручу до лиця. Дуже дивно. Знаєте, що я ще думаю? А ось верхнє пасмо накрутити ось так наверх, а потім типу, по сюди, і глянути, що з того буде. Все мені набридло. Не знаю, щось вийшло, якась укладка. Але якби було довше волосся я думаю, це було б дуже-дуже гарно ці звиточки А зараз воно ну, якось не знаю. Трошки не то я очікувала, ну треба навчитися, бо руки ще не стоять до того. ну такі типу, тут об'ємчик. На коренях теж є об'ємчик це головне, бо в мене ніколи об'єм не тримається. Рівненьке. Ні, ну в принципі, якщо отак туди-сюди пробори ці робити, то гарно, але бачите, десь отаке вилазить. Хоча я все підкручувала до обличчя. Ну, скажіть, як вам для першого разу вкладка? Однозначно, я скажу класно, зручно, бо зазвичай як я сушила феном. Потім вирівнювала утюжком. І коли ти утюжком вирівнюєш, об'єму немає такого. Ну, зовсім. Ну, в принципі, поки що може бути. Якщо хтось з вас має такий фен-стайлер, фен фенбраш. Напишіть, можливо, щось неправильно робила, бо, в принципі, укладка є, але вона не досконала. Ну, це видно. Видно, що рука не професійна, не навчена. А, напишіть мені просто в коментарях, як, які є секрети, не знаю. Можливо, я з часом сама щось зрозумію, але краще, коли хтось підкаже, я буду це скоріше знати і буду з гарною зачіску. Правда, шапку тепер е, шкода, буде <різь> одягати, але нічого. Фінальний штрих у мене йде це масло для волосся. Я ось таке от беру у Єві. Я просто ось таке. У всьому волосся проходжуся, особливо по кінчиках, До речі, знаєте, що я ще подумала за лемінування? Що я, напевно, не хочу на таке коротке волосся його робити? Оскільки воно просто буде як соплів, таке рівно буде. І я боюсь, що всі мої оці пушки, які зараз ростуть по всій голові, вони будуть такое просто терчати, бо воно ж там його фіксує і волосся дійсно просто таке рівне. Тому, ну блін, я не знаю. Так, мені терміново треба майстер-клас. Бо об'єм є, але щось недороботано. Все, ось таке відео вийшло. Uh, до нових зустрічей і па-па!